Вітаю, друзі! Бухгалтерська відеоплатформа номер один в Україні Семінар крапка ком та я, Людмила Вишенько, представляємо до вашої уваги відеоінструкцію по заповненню оновленої декларації з прибутку, з податку на прибуток за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, електронний ідентифікатор цієї декларації джі нуль десять нуль один двадцять сім. Тобто ми з вами натискаємо хрестик, так, додаємо новий звіт і бачимо, що ось тут у нас вже є наша податкова декларація. Відкриваємо нашу податкову декларацію, так, і ось маємо нашу декларацію, вона складається. Зараз коротенько переглянемо, а потім перейдемо заповнювати її в програму БАС. І так, наша податкова декларація, в принципі, тут нічого нового, складається з основної частини. З основної частини, так, ну, ми не будемо розглядати, є звітна, звітна нова, уточнююча. От якщо ми з вами подаємо за півріччя, то ставимо ось тут галочку. Можемо подавати за рік або за три квартали, залежно від того, яке ми з вами підприємство. А далі, кількість додатків залежить від того, чим ми з вами займаємось. Отут у нас є десята графа, так, десята строчечка, і де пишеться особливі відмітки, податкова декларація платника податку на прибуток, стоїть дві крапочки і підприємство. Якщо ми маємо якесь відношення, наприклад, так, от, резидент Дія Сіті, то ми з вами ось тут відзначаємо, що ми будемо подавати ось як резидент Дія Сіті. І відповідно до того ми вже будемо подавати і додатки. Додатків у нас всього п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Є п'ятнадцять додатків. Із тих нових, що змінилися, це у нас додаточок ЩАВ. Так, це якраз е, розрахунок авансового внеску за кожний пункт обміну іноземних валют. Далі розрахунок авансового авансового внеску за кожне місце роздрібної торгівлі пальним. Тобто так само у нас це нове то, що з'явилося. Змінилися ставки і змінилися ось ці додаточки. Суттєвих змін зазнав додаточок ем пе зе. Так, у нас є, пам'ятаєте, два додаточка в одному з додатків ем пе зе мінімального податкового зобов'язання, тобто для тих, хто має земельні ділянки, ми заповнюємо ось тут детально, але тут же дуже багато змін, а саме сума мінімального податкового зобов'язання у нас е, тепер що становить не менше сімсот гривень з одного гектара або тисячу чотириста гривень з одного гектара, якщо частка ріллі не менше п'ятдесят відсотків.
Так, ось це таке суттєве змі... оновлення, то що є. Так, і у нас, звичайно, і змінилося саме ем пе зе, так само заповнюється. Зараз ми з вами перейдемо до облікової бази, де на прикладі діючого, умовно діючого підприємства ми заповнимо декларацію, спробуємо її вигрузити і зорієнтуємося, що ж, що ж там має бути заповнене. Зараз ми з вами перейшли в облікову програму БАС і давайте згадаємо, що у нас е, є декларація про прибуток, де вона знаходиться. І так, давайте згадаємо, з чого ми будемо ось саме починати, коли будемо заповнювати з вами декларацію про прибуток. Я хочу звернути вашу увагу, щоб в обліковій політиці ми з вами додамо ось тут визначати об'єкт оподаткування з коригуваннями, тому ми тут галочку не ставимо. І для того, щоб ми з вами побачили, як на практиці заповнюється додаточок різниці автоматично, ми з вами зробимо наш фрезерний станок, який у нас є на підприємстві. Ну, умовно, ми його будемо використовувати не для господарської діяльності. Що ми для цього зробимо? По-перше, ми тут прибрали галочку. Далі ми з вами в купівлях, коли до нас в надходженні товарів та послуг буде приходити наш фрезерний станочок, так, який ми будемо, не будемо використовувати в господарській діяльності. Він у нас, ось тут ми поставимо, що це неоподаткована П Д В, не господарська операція. Отак от, ну, в таких операціях ми будемо його використовувати. В негосподарських, неоподаткованих. Далі ми з вами заходимо в звіти, регламентовані звіти вбудовані, шукаємо нашу декларацію про прибуток. Але тут ще так само дивіться, якщо в нас мале підприємство, а таке може бути, а ми з вами здаємо а, декларацію раз у квартал, то ось тут в параметрах заповнення ми обов'язково поставимо, що у нас буде фінансовий звіт малого підприємництва. Тому що якщо ми цю галочку не поставимо, вибачте, будь ласка, нічого до нас не підтягнеться. Отже, зберігаємо і давайте з вами заповнимо. Так, за перше півріччя давайте підемо, побачимо в декларацію, що у нас тут заповнилося. Ну, у нас звичайне підприємство, у нас є дохід, далі в нас є фінансовий результат, який підтягнувся у нас з нашого е, звіту про, е, річ, е, про піврічну звітність звіту про фінансові результати. Бо давайте ще раз згадаємо, як же ж він Називається фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва. Суб'є-, фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва. Галочку тут поставили. Все, заповнився у нас звіт. Маємо різниці, бачите, підтягнулися. Це різниці саме з тої, з амортизації того негосподарського фрезерного станка, який ми будемо використовувати в негосподарській діяльності. І порахувався наш податочок на прибуток. Тобто в нас тут виникли різнички. Далі дивимося, так само графа дев'ятнадцять у нас заповнена, і ми з вами дивимося, що тут у нас фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва, баланс і звіт про фінансові результати. У нас П С Б О, додаточок А М і додаточок Р І заповнилися автоматично. Зараз ми ще з вами заповнимо додаточок М П З, подивимося, як воно буде рахувати. І так, дивимося додаточок А М, натиснули «Заповнити». І тут ми з вами бачимо, що ось у нас іде ось така податкова амортизація. Коли ми йдемо в додаточок Р І, в додаточок Р І, заповнюємо додаточок Р І, і тут у нас іде бухгалтерська амортизація і податкова. І тут ми з вами вже бачимо, що у нас є різничка на... Так, зараз ми подивимося, де наша різничка. А, ось наша різничка на півтори тисячі гривень. Тобто ми з вами маємо збільшити фінансовий результат. Так, ми з вами збільшуємо фінансовий результат і дивимося, як у нас це відображається в програмі. Ось у нас збільшився наш фінансовий результат. Давайте спробуємо. У нас є два додаточка. Вони, до речі, зазнали великих, невеликих, а достатньо м, великих або достатньо, достатньо суттєвих змін. І так, у нас є кадастровий номер земельної ділянки. На жаль, в БАС в звичайній версії цього немає, в БАС Агро є ця функція, де ми з вами проставляємо кадастровий номер. Я зараз проставлю будь-який, щоб ми з вами побачили, як заповнюється це. І так, я от скопіювала, який в мене є кадастровий номер. Бачимо, я поставлю сорок п'ять гектар, наприклад, у мене буде діляночка. І рілля буде так само, от сто відсотків рілля. І тоді у мене, бачите, автоматично вже порахувалося і розрахунок суми мінімального податкового зобов'язання. Добре, я зберігаю. Переходжу в додаточок М П З.
Бачу, що так, у нас ось іде ця сума. Ставлю ось тут ще плюсик, не забувайте. Переходжу до основної декларації і бачу, що тут у мене ось уже з'явилося мінімальне податкове зобов'язання. Ось, тобто я так само його ось тут чудово бачу. Добре, після цього, тобто у мене вже виходить податок на прибуток, міні-, мінімальне податкове зобов'язання і ось уже така сума. Що далі я маю робити? Далі я піду і <clears throat> вигружу, вивантажу звіти ікс ем ель, так? Але бачите, у мене сформувалися тільки ті додатки, які я заповнювала, які моє підприємство використовує в своїй роботі. Сформую файли вивантаження, окей, є. Зараз я якусь папочку тут собі придумаю. Ось у мене є папочка, так, вибрала і далі збережу ці файли вивантаження. Ну що ж, зберегли. Чудово. Тепер переходимо в програму Медок. І так, ми перейшли з вами в програму Медок, файл, імпорт звітів. Вибираю, відкриваю. Ага, тут пишеться, що є. Зараз ми видалимо тоді документ і будемо далі працювати. Так. І так, ще раз. Файл, імпорт звітів. Вибираємо наші звіти, так. Ну от, я видалила, і тепер у нас є всі, дивимося, податкова декларація з податку на прибуток, півріччя у нас є, ну, ті дані, які ми вказали, так, далі, якщо би ми були там а, якимись е, особливими, наприклад, там чи іноземна компанія, чи дія, то ми би ось тут з вами поставили в десятому рядочку, так само би поставили з вами галочку. Але в нас поки що ми заповнили ем пе зе, бачите, наші шістдесят три тисячі, далі різнички підтягнули, все, і тепер перевіряємо, зберігаємо, перевіряємо всі наші додаточки. Ну, в мене демо-версія, тому далі наступні дії, наступні дії обмежені, бо демо-версія. В вашому випадку ви відправляєте, перевірили, підписали Е Ц П, відправили, отримали другу квитанцію і спокійно Спимо, так? Ну, або не спимо. Так, але давайте ще раз, ось ми в основну частину зайдемо. І ось тут, дивіться, не забудьте обов'язково в самому низу, ось тут у нас, щоб подивитися, ось у нас є фінансовий звіт підприємства. Далі ми подаємо додаточок Р І, додаточок А М. Так, а додаточок М П З у нас ось тут, от бачите, і не, ми так само його зараз поставимо. Так, поставили плюсик, так, тому що чомусь не підтягнувся. Перевірили, що в нас є всі три додаточки. Далі додатки не на шістнадцяти аркушах, так, а у нас будуть на чотирьох аркушах. Так, ми також зараз проставимо. Так. Хоча ні, на шістнадцяти, бо це кількість саме аркушів сторінок, це чотири розділи, але у нас шістнадцять аркушів буде, порахувало. Отут от прийнято рішення про незастосування. Ми тут нічого не вказуємо, тому що ми з вами застосовуємо різниці. Не забуваємо ще раз вказати, що у нас П С Б О, далі фінансовий звіт суб'єкта малого підприємства, наші додаточки, які ми, ми з вами заповнили, і відправляємо, чекаємо другу квитанцію і святкуємо життя. Якщо залишились питання, будь ласка, в коментарях задавайте, а ми з задоволенням будемо вам допомагати. Якщо цей випуск був вам корисний, прошу, ставте лайки.